Перерахувати заробітну плату за один день у благодійний фонд та допомогти силам оборони України вирішили працівники однієї з мереж ресторанів у Івано-Франківську. Таку ініціативу започаткував координаційний центр Save Ukraine Now. Раніше ця ресторанна компанія, розповідає її директорка Світлана Пилип'юк, підтримувала фонд лише з доходів громадського ресторану Urban Space 100. Впродовж року вони спрямували понад 1 мільйон гривень на потреби військових. Цього місяця свій одноденний заробіток вперше перерахували працівники всієї мережі ресторанів, каже Світлана Пилип'юк.
65 тисяч – це орієнтовно 60% працівників, тому що ми вирішили, що це повинно бути добровільно, тому що в кожного різні фінансові становища, важливо кожен внесок кожної людини, тому що навіть малесенька сума, яку ми перераховуємо там протягом місяця, це важливо і це підтримує наших військових на передовій.
Вперше перерахували одноденний заробіток у фонд Save Ukraine Now і працівники одного з адвокатських об'єднань міста. Тут працюють 10 людей, і всі вони, каже представник компанії Володимир Костюк, долучилися до ініціативи. Чоловік волонтерить у координаційному центрі від початку його створення. Пригадує, раніше організовував доставки гуманітарних вантажів з Європи в Україну. Зараз, каже Володимир, вирішили долучитися всім колективом та перераховувати щомісяця одноденну зарплату до того часу, поки Україна не переможе у війні.
Наші працівники також воювали і воюють, і служать зараз в ЗСУ. І ми розуміємо з перших джерел і знаємо, що є велика потреба в технічній підтримці наших військових, тому що зараз іде війна технологій, техніки, оснащення. Мотивації в нас вистачає наших військових, а от оснащення технічного не вистачає. Тому ця ініціатива є дуже корисною.
Станом на сьогодні, розповідає представниця координаційного центру Ярина Мельник, щомісячно свій одноденний заробіток перераховують майже 3 тисячі працівників різних компаній. Ці гроші, за її словами, становлять понад 80% доходів фонду.
Саме завдяки цим внескам є можливість підтримувати прикарпатські підрозділи. Потреби, напевно, ні для кого не секрет, не зменшуються, формуються нові підрозділи. Ми продовжуємо закуповувати багато різноманітного. І якщо порівнювати з тим, як координаційний центр працював минулого року, то запит суттєво змінився. Зараз ми купуємо дуже часто специфічні речі, як, наприклад, там певні пульти чи додаткові батареї, чи інші підсилювачі для безпілотних літальних апаратів. Маємо кілька таких нетипових закупівель, це українські розробки, як наземні дрони.
Загалом, за словами Ярини Мельник, з лютого 2022 до кінця квітня 2023 року координаційний центр Save Ukraine Now закупив для військових обладнання, транспортні засоби та медикаменти на майже 2,5 мільйони доларів. Діана Коржук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.